Відверта розмова із військовим. В Івано-Франківському молодіжному центрі відбулася зустріч із Олександром Ябчанкою, командиром роти «Гонор». На лекції говорили про війну, політику та Україну в майбутньому. Детальніше про це Кирил Варяскін розкаже.
Лекція тривала близько 2 годин. Обговорювали різні теми – від Майдану до майбутніх перспектив. Така зустріч в молодіжному центрі відбувається вперше.
Мета цієї зустрічі, щоб наша молодь вкотре згадала, що ми знаходимося в періоді військового стану, що в нас триває війна, що вони мають можливість навчатися, вони мають можливість проводити дозвілля в той час, коли військові нас захищають.
У центрі кажуть, військовий радо погодився на організацію такого заходу. Олександру 43. Він доброволець. Пішов на фронт у 2022 році. До того працював педіатром. Брав участь у реформі системи охорони здоров'я у 2017-2018 роках.
Ми раді, що така велика кількість молодих людей завітала на даний захід, яка в черговий раз згадає і почує, що відбувається станом на зараз на фронті, і наскільки переживають, і що переживають наші військові там.
Зараз боєць відновлюється після поранення. Воно у нього третє. З квітня цього року пан Олександр розпочав тур містами України, аби розказати про свій батальйон та війну загалом.
І вкрай було мені важливо поїхати в подібний тур, хоч він називається рекрутинговий, але насправді це радше такий собі комунікативний тур з ціллю, точніше цілей дві. Перша – це поговорити, от відверто побалакати. Це, до речі, фантастика. Я спілкувався з військовими, вони, ну, з військовими інших країн. Вони кажуть: ну, чуваки, ви зуміли протистояти на морі країні, при тому, що у вас нема флоту. <laughs> В принципі, в історії воєн це дуже, ну, дуже-дуже, повірте, нетривіальна штука.
Війна почалася ще у 2014-му, каже чоловік, а дата її закінчення залежить лише від нас.
Ну і, в принципі, я вам відверто скажу, мені не подобається війна. Я все ж, коли обирав професію, я обирав дітей лікувати, а не русських вбивати. Це, ну, все ж різні історії, але просто в нас немає виходу.
Наступна зустріч із військовим відбудеться у Луцьку. Вона буде останньою у межах туру. Уже за кілька місяців Олександр Ябчанка повернеться на фронт.